9 вересня в обласному центрі кращі спортсмени та тренери отримали відзнаки та цінні подарунки з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Головне дійство відбулось на площі Народній, де ужгородців та гостей міста чекали близько 20 локацій з різноманітними розвагами від спортивних федерацій Закарпаття.
В спортивній історії Закарпаття багато славних імен та гідних переможців. Серед них і Анатолій Герей, фехтувальник на шпагах, чемпіон світу та призер чемпіонатів Європи. Цьогоріч хлопець гідно представив Україну на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Нині Анатолій ділиться враженнями від найважливішої цьогорічної події у його житті та розмірковує про стан спорту на Закарпатті.
Дуже хотілося завоювати медалі, ми були дуже-дуже близькими до неї, тому що посіли четверте місце, в бою за бронзу програли угорцям. У нас з'явився ряд молодих тренерів, зрядилася ціла така бригада, які працюють на спільний результат. І тому, ви бачите, по підсумкам перше місце взяло фехтування.
Не всі медалі виграні та не всі вершини здолані, переконана маленька Валерія. Дівчина мріє стати визначною гімнасткою та чемпіонкою Олімпійських ігор. Аби досягти усіх перемог, Валерія докладає чимало зусиль. Про це свідчать здобутки спортсменки за останні 2 роки.
У мене є багато досягнень. Я побувала за кордоном: Будапешт, Словакія, також по Україні Донецьк, Київ, Чернівці, Ужгород. У мене медалей за 2 роки назбиралося 21 штука. І я рада, що я займаюся цим спортом. Він для мене дуже красивий.
Відзначилися закарпатці і в гірськолижному спорті. Іван Ковбаснюк – чемпіон України та майбутній учасник Олімпійських ігор 2018 року в Кореї. Хлопець розповідає, збірна України із лижного спорту складається із 6 спортсменів, четверо з них із Закарпаття. Хлопці докладають титанічних зусиль, аби гідно представити Україну. Однак недостатнє фінансування гальмує якісну підготовку та змушує спортсменів виїжджати за кордон, аби представляти інші держави.
Фінансування, як виходить, яка ситуація тепер в державі, таке фінансування. Тобто, які результати, таке фінансування. Ну, стараємось, працюємо. Не вистачає грошей, але не вистачає у всіх видах. І хотіло б краще, але...
Тим часом в управлінні молоді і спорту Закарпатської ОДА зазначають.
У Закарпатській області є 34 обласні спортивні школи, які повністю 100% забезпечені всім необхідним для того, щоб займатися і розвивати той чи інший вид спорту. Кожна обласна школа, яка культивує той чи інший вид на території Закарпатської області, забезпечена і інвентарем, і відповідним складом тренерським, і кількістю дітей. Тому, очевидно, якісь певні нюанси, які виникли під час того, що спортсмени виїхали або тренери виїхали, ну це, очевидно, треба питати їх.
І ми спитали, знайомтесь, Христина Костевко досягла неабияких успіхів у жіночому футболі.
Ну, я з дитинства, мої подружки там на резинках пригають, а я там все м'яч ганяла.
2 роки тому вона стала тренером закарпатської команди. Та через брак коштів інвентарю дівчина змушена грати ще й за збірну сусідньої Словаччини.
Ну, там є, по-перше, спонсора є. Вони спонсорують клуб, Оплачують дороги, оплачують і нам туди дороги, туди обратно. Ну, краще, звісно, там краще. Там більше якось дивляться за цим жіночим футболом. У нас і чоловічий футбол зараз на Закарпатті не дуже процвітає, а за жіночий я взагалі мовчу. Проживає, можна сказати.
Не завдяки, а всупереч. Попри складні умови та слабке фінансування, закарпатські спортсмени докладають максимум зусиль, аби гідно представляти наш край. Тільки за 2015 рік понад 470 закарпатців стали переможцями на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях.